Усім привіт! Мене звати Ярина, вітаю вас на моєму каналі. Намалюємо сьогодні такий смачний сніданок. Номери кольорів, як завжди, в описі під відео. Розмір монтажної області дві тисячі на дві тисячі пікселів. Кольори вже збережені в зразках. Інструмент Еліпс. Затиснувши Shift, малюємо круг. І ще один круг, і ще один. Виділяємо всі разом. Інструмент Pathfinder об'єднати. Виділяємо точки там, де кути, і заокруглюємо їх. Тепер знову інструмент Еліпс, знову малюємо круг, колір жовтий. Виділяємо контрол сі, контрол ві і розміщуємо ці дві яєчні між собою. Виділяємо цю яєчню, відправляємо вперед, Shift, Control і права квадратна дужка. Тепер беремо цей елемент Object, Path, Offset Path, мінус тридцять. Беремо інструмент ножиці і надрізаємо контур в кількох місцях. Зайві контури видаляємо.
Переводимо в обводку, колір темніший, товщина е, лінії тридцять і заокруглені краї. Це теж переводимо в обводку, змінюємо колір на білий. Так само тридцять і заокруглені краї. Ще інші лінії опинилися під іншою яєчнею, тому натискаємо контрол Y, щоб перейти в режим контурів. Видаляємо тут зайву цю лінію, виділяємо ось цю. Так само переводимо в обводку, змінюємо колір на білий, товщину тридцять ставимо і заокруглені краї. Виділимо цю яєчню і відправимо на задній план контрол-шифт ліва квадратна дужка. Тепер беремо цей елемент Path, Offset Path, мінус тридцять, інструмент ножиці і теж обрізаємо цю, цей контур. Зайві контури видаляємо. Беремо цей контур, переводимо в обводку, знову так само білий колір, товщина тридцять і заокруглені краї. І нижній робимо темнішим кольором, тридцять товщина і заокруглені краї. Виділяємо цю яєчню, Shift, Control, ліва квадратна дужка. Тепер беремо жовток, контрол-C, контрол-F, зменшуємо, переводимо в обводку. Інструмент ножиці, надрізаємо контур і видаляємо зайві частини.
Колір світло-жовтий, товщина тридцять і заокруглені краї. А тут робимо колір темнішим. Теж товщина тридцять і заокруглені краї. Так само на іншій яєчні. контрол сі, контрол F, трохи зменшуємо. Інструмент ножиці. Видаляємо зайве, виділяємо цю частину, візьмемо інструмент пипетка I на клавіатурі і е, скопіюємо кольори із попередньої яєчні. Виділяємо разом Object Expand Appearance і ще раз Object Expand. Згрупуємо контрол G. Цю також згрупуємо. Тепер ось це яйце копіюємо, контрол сі, контрол F, йдемо в Pathfinder об'єднати, трошки зміщуємо, змінюємо колір на сірий і вибираємо прозорість Multiply. Виділяємо інше яйце, інструмент Shape Builder, обрізаємо зайве, затискаючи Alt. Так, тепер цю тінь відправляємо назад, контрол ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник, затискаючи Shift, малюємо квадрат, колір зелений. Виділяємо оці точки протилежні і заокруглюємо кути. Ці кути заокруглюємо зовсім трішки.
Повертаємо. Тепер контрол-С, контрол-F, інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник, виділяємо листок і прямокутник, і в Pathfinder мінус верхній шар. І змінюємо колір на темніший. Тепер інструмент прямокутник, колір світліший. Виділяємо його із листочком і вирівнюємо по вертикалі. Виділяємо верхні кути, заокруглюємо. Копіюємо контрол-С, контрол-F. Тепер беремо прямокутник, виділяємо цей елемент і прямокутник, і в Pathfinder мінус верхній шар. І змінюємо колір. Тепер групуємо контрол-G і розміщуємо біля яєчні. Копіюємо контрол-С, контрол-V, збільшуємо, розташовуємо, як нам подобається. Виділяємо всі листочки, Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка, відправити на задній план. Інструмент еліпс. Малюємо овал, колір червоний, трохи повертаємо. Права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі, копіювати. Зміщуємо вбік, виділяємо і об'єднуємо. Трохи розтягнути. Тепер виділяємо верхню точку і заокруглюємо кут. контрол-С, контрол-F, зменшуємо, Робимо світлішим, ще раз копіюємо контрол сі, контрол F і ще зменшуємо. Виділяємо цей елемент і попередній, і мінус верхній шар. Тепер інструмент прямокутник. Малюємо смужку посередині. Виділяємо і вирівнюємо по вертикалі. Інструмент еліпс. Теж вирівнюємо по вертикалі. Тепер цю смужку і овал об'єднуємо, виділяємо ці кути, заокруглюємо їх. Тепер цей елемент і цей теж об'єднуємо. І кути теж можна там заокруглити. Інструмент еліпс, малюємо овал, виділяємо бокові точки і трохи піднімаємо вгору. Трохи зменшити, повернути, контрол сі, контрол ві, ще трохи повернути. І знову копіюємо, повертаємо. І ще раз копіюємо, повертаємо. Виділяємо ці елементи, права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі, копіювати. Зміщуємо. Далі інструмент еліпс.
Колір сірий, прозорість Overlay. Виділяємо цей елемент і цей, інструмент Shape Builder, прибираємо зайве. Тепер виділяємо все разом і групуємо. Зменшуємо, копіюємо, збільшуємо, повертаємо. Можна листочки трохи перемістити. Далі інструмент прямокутник. Заокруглюємо кути, колір змінюємо. Копіюємо контрол сі, контрол F, контрол F. Зміщуємо догори. Виділяємо ці два елементи, мінус верхній шар. Колір темніший. Тепер ще раз копіюємо контрол сі, контрол F і зменшуємо. Колір світліший. Інструмент еліпс. Малюємо овал, колір темний. Виділяємо верхню точку, робимо гострий кут і нижню точку робимо гострий кут. Трохи повертаємо. Затискаючи Alt і Shift, перетягуємо вбік, а далі контрол D.
Цю останню можна трохи в бік змістити. І тепер виділити всі разом і вирівняти відносно одна одної. Тепер виділяємо, групуємо контрол G, Effect, Warp, Arc, по горизонталі мінус двадцять п'ять. Object, Expand Appearance. Копіюємо контрол C, контрол V. Оцю відправимо назад, контрол ліва квадратна дужка. Далі цю сосиску копіюємо, контрол C, контрол F, об'єднуємо, трохи зміщуємо, змінюємо колір на сірий і знову вибираємо Multiply в прозорості. Тепер виділяємо цю сосиску, інструмент Shape Builder, обрізаємо зайве. І цю тінь відправляємо назад, контрол ліва квадратна дужка. Трохи зменшуємо і групуємо контрол G. Інструмент Ellipse. Затиснувши Shift, малюємо круг. Колір ось такий. Далі копіюємо контрол C, контрол F і зменшуємо. Колір темніший. Тепер виділяємо ці два елементи і Shift-Control ліва квадратна дужка. Трохи збільшити. Беремо більший круг, контрол C, контрол F, трошки зменшуємо.
Беремо інструмент ножиці і ріжемо по контуру. Видаляємо зайві частини. Тепер виділяємо ось цю частину, робимо світлішою, цю також. Товщину ставимо сорок і заокруглені краї. Нижню лінію робимо темнішою, товщину так само сорок і заокруглені краї. Тепер беремо нашу яєчню з овочами, контрол Сі, контрол F, об'єднуємо, змінюємо на сірий колір і в прозорості о, вибираємо Multiply. Трошки зміщуємо і контрол ліва квадратна дужка назад відправити. Інструмент прямокутник. Затиснувши Shift, малюємо квадрат, колір світло-рожевий, трошечки заокруглюємо кути, інструмент прямокутник, малюємо смужку, колір темніший. Затискаючи Alt та Shift, зміщуємо вбік, а далі контрол D. Виділяємо ці смужки, можна трохи змістити ближче до центру. Групуємо контрол G, далі контрол Сі, контрол F і повертаємо на дев'яносто градусів. Тепер виділяємо все разом і групуємо контрол G. Відправляємо назад Shift-Control, ліва квадратна дужка.
Далі можна це розібрати. Object Expand Appearance, ще раз Object Expand. Беремо найбільший круг від тарілки, копіюємо контрол сі, контрол F, змінюємо на сірий колір і знову Multiply. Трохи зміщуємо, виділяємо разом з серветкою, відправляємо на задній план Shift-Control, ліва квадратна дужка. Далі копіюємо серветку, контрол сі, контрол F, об'єднуємо, змінюємо на сірий колір і теж Multiply. Зміщуємо, відправляємо назад, Shift-Control, ліва квадратна дужка. Інструмент прямокутник дві тисячі на дві тисячі пікселів, колір блакитний, вирівнюємо відносно монтажної області і Shift-Control, ліва квадратна дужка. Така композиція в нас вийшла. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!